Ігор Жук. Гетсиманський сад. Відповідь сина. Мамо моя, Маріє, тільки тобі одній горе приніс Месія, син неслухняний твій. Міг врятуватись, мамо, міг натворити див, і гендлярем до храму сам би тоді ходив. Міг відректись від неба, жив би собі, як всі. Скільки людині треба, хліб і до хліба сіль. Я б теслював, чи сіяв, чи лікував людей, що їм якийсь месія, схиблений іудей. Мамо, жарино болю в попелі душ людських, поки ти світиш, доля ще не покине їх. Я ще повернусь, мамо, прийде судити час тих, що стоять між нами, тих, що з'єднали нас. Мамо, плакуча вербо, кожну сльозу твою на діамант оберну, перетворю в зорю. Серцем торкну, зігрію, зніму вустами звій. Мамо моя, Маріє, Бог я чи син, я твій. Читала Ольга Кравченко.